Вітаю вас на каналі Set a Net. У цьому огляді я вам покажу, як задати проксі в браузері Microsoft Edge, щоб надалі ваша робота була анонімною. У браузері у верхньому правому куті натискайте на три крапки. У спливаючому меню вибирайте Settings. Вам потрібний розділ System and Performance. У розділі System натискайте на Open Your Computer's Proxy Settings. Вас перенаправляє до налаштувань проксі операційної системи. У мене Windows десять. У вікні, що відкрилось, зробіть активним Use a Proxy Server. У вас стають активними поля для введення даних проксі. Вводьте I P і порт вашого проксі. Натискайте на Save. Готово. Проксі задано. Якщо ви використовуєте безкоштовні проксі, то під час роботи через Microsoft Edge нічого додатково вводити не потрібно. А якщо у вас персональний проксі, тоді після введення даних проксі у вас у браузері з'являється вікно для введення логіну та паролю. Задавайте ці дані та можете приступати до роботи. На цьому налаштування проксі закінчено. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!